Ця медитація допоможе скерувати увагу всередину себе, навчить розтотожнювати себе з думками та усвідомити просту істину. Ми – щось більше, ніж наші думки та емоції. Дозвольте собі цю паузу та впустіть новий досвід у своє життя. Запрошую вас сісти зручно. М'яко заплющте очі. Відчуйте, як ви повільно занурюєтесь в себе. Усі справи, обов'язки, ролі потроху зникають. У вас з'являється простір відчуття себе, там, де ви є і справді собою. Почніть сканувати своє тіло від маківки до п'яток. Повільно просувайтесь по всім частинам тіла. Помічайте свої відчуття без засудження й оцінки. Це нормально бути такими, які ви є в цей момент життя. Поспостерігайте за тим, як ви дихаєте, як повітря торкається вашого носа на вдисі та видисі. Дослідіть свої відчуття. Сконцентруйтесь на відчуттях, які дарує дихання.
Відчуйте, як підіймаються і опускаються плечі, живіт, грудна клітка. А зараз уявіть блакитне небо з хмарами. Чисте, неосяжне небо – це ваша свідомість. Хмарки – це ваші думки та емоції. Спостерігайте за тим, як хмари пропливають по небу, приходять і йдуть. Ваші думки пропливають повз. Без боротьби та супротиву. Дозвольте думкам пропливати одна за одною в блакиті вашої свідомості. Спостерігайте. Думки та емоції приходять і йдуть, а небо завжди блакитне й спокійне. Приймає будь-яку хмару на своєму полотні існування. Приходять і йдуть. Деякі хмари великі та похмурі, а деякі ледь помітні та легкі. Дозвольте усім хмарам бути і просто спостерігайте за ними з добротою та співчуттям. Ви бачите їх та усвідомлюєте, що вам не потрібно їх змінювати. Вони просто з'являються і зникають.
Якщо ви відволіклись, це нормально. М'яко скеруйте увагу назад в спостерігання за хмарками на небі. Залишайтесь присутніми. Спостерігайте. А зараз уявіть свою свідомість як кімнату з різними предметами побуту, декоруванням, деталями. Подивіться на колір стін, роздивіться деталі кімнати. Всі ці речі – ваші думки та емоції. Деякі з них нові, деякі вже застаріли, і їх варто було б прибрати. Дозвольте собі звільнитись від думок та емоцій, які вам не служать. Уявіть, як ви забираєте непотрібні предмети, звільняєтесь від застарілого декорування. Уявіть, як ваша кімната стає чистішою та спокійнішою. В ній приємніше знаходитись. Ви відчуваєте затишок у своїй кімнаті свідомості. І ясно відчуваєте, ви варті жити в спокої та відчутті себе. У вас є сила керувати своєю увагою та усвідомлювати себе як щось більше, ніж думки та емоції.
Подякуйте собі за такі корисні усвідомлення. Візьміть їх з собою у цей день. Зробіть повільний вдих та видих і вийдіть із практики медитації. Оцініть свій стан зараз. Бажаю вам гарного, спокійного дня.